Всім привіт! Сьогодні у нас алюмінієві двері вхідного типу, які ми встановлювали в дитячий садок. Колір у нас білий, склопакет однокамерний, так як це двері, які створюють тамбур. Бачимо, прохання було з мінімальними зазорами на монтажну піну, з мінімально можливими. Двері у нас штульпові, показуємо верхній шпінгалет, нижній шпінгалет. На таких дверях він лише окремий, тобто знизу зверху. Порожок у нас алюмінієвий, але з термовставкою. Ось так от виглядає в відкритому стані. Наша двері перша і друга ідентична, там трошки відрізнялись лише самі розміри. Ручка у нас нажимна, двері алюмінієві мають більшу жорсткость, ніж пластикові, тому закриваються дуже легенько. Ось так от прикрили, все, язичок тримає, щільність прижиму є. Встановлення було на посилені петлі, три штуки, так як у нас склопакет лише зверху, двері алюмінієві більш надійніше, акцентую, тому ось в такому вигляді. Зовнішні двері теж відкриваємо, показуємо замок одноточковий, лише закриття перед собою.